Доброго дня всім! Вітаємо на каналі компанії К двадцять чотири. Нещодавно з'явилась у нас нова модель, це трактор YTO E L G сімнадцять п'ятдесят чотири. Ми вже отримали багато запитань та прохань зробити повний огляд, тому сьогодні детально ознайомимося з цією пропозицією. Перше, на що звернемо увагу, це зовнішній вигляд та габарити. Виконаний трактор в червоному кольорі, що в цілому властиво лінійці компанії YTO. Щодо габаритів, то довжина п'ять тисяч триста сорок міліметрів, ширина дві тисячі сімсот сімдесят, а висота три тисячі сто десять. До речі, для такої потужності розміри у моделі дуже вдалі. Трактор приводиться в дію завдяки шестициліндровому дизельному двигуну, який оснащений водяним охолодженням та функцією передпускового підігріву. Зараз це стандартна опція, якою, в принципі, нікого не здивуєш. Вона потрібна для полегшення запуску у холодну пору. Робочий об'єм двигуна шість цілих сорок чотири сотих літра, а потужність сто сімдесят п'ять кінських сил, або ж сто двадцять вісім кіловат. Двигун на цій моделі турбований. Виробляє його всесвітньо відома компанія ес ді і си, оснащений сучасною паливною системою Common Rail бренду Denso, що забезпечує переваги в потужності та зменшує витрати пального. Система фільтрації палива складається з декількох компонентів. Це фільтр-сепаратор грубої очистки, що також додатково обладнано датчиком наявності води у паливі, і фільтр тонкої очистки. Повітряний фільтр сухого типу виробництва компанії Donaldson також розташовано під капотом. А зверху для попереднього очищення на тракторі є фільтр циклонного типу. Поруч знаходиться паливний бак. Виконаний він з пластику, встановлений на металевий кронштейн та додатково обладнаний щитком спереду для захисту. Ємність баку двісті сімдесят п'ять літрів, чого вистачить на тривалий час роботи. Тут ми можемо бачити ресівер, він знаходиться знизу за металевим щитком. Трактор укомплектовано довантажувачами. Спереду їх дванадцять по сорок п'ять кілограмів та ще чотири на задніх колесах вагою сімдесят п'ять кілограмів кожен. Ви зможете регулювати загальну масу трактора відповідно до умов роботи та задач, які необхідно виконати. Передній міст тут балочного типу. Така конструкція робить його менш вибагливим в експлуатації і додає надійності. В цій моделі акумулятор та вимикач маси винесені з-під капоту, що дуже зручно в експлуатації. Поруч з ними бачимо розташований гідробак.
Передні шини мають розмір триста вісімдесят на вісімдесят п'ять та радіус двадцять вісім сантиметрів, а задні чотириста шістдесят на вісімдесят п'ять і радіус тридцять вісім. Колісна база трактора становить дві тисячі сімсот дев'яносто міліметрів, а кліренс, в свою чергу, чотириста дев'яносто. Ширину колій на тракторі можна регулювати перестановкою дискової проставки. Спереду від тисячі сімсот сімдесяти до двох тисяч двохсот восьми, а для задніх коліс від тисячі семисот тридцяти до двох тисяч трьохсот сорока двох міліметрів. Тепер проведемо більш детальний огляд задньої частини трактора. Відразу бачимо встановлені тут три пари гідровиходів. Ось тут роз'єм для підключення пневматичної системи причіпа та розетка на нього. Важіль перемикання швидкості ВОМ розташований ззаду. Він має три положення. Це п'ятсот сорок обертів, нейтральне положення і тисячу обертів. Ось тут бачимо постійний злив, що дає можливість працювати з ширшим спектром причіпного та навісного обладнання. Система кріплень на тракторі трьохточкова. І бачимо тягово-зчіпний пристрій маятникового типу. Тепер перейдемо до детального огляду кабіни. Варто відмітити, що ззовні на кабіні знаходяться фільтри для уникнення потрапляння пилу. Панель приладів досить стандартна та зрозуміла. Якщо розглянути її детальніше, то побачимо тахометр, датчик кількості палива та датчик температури охолоджуючої рідини. На електронному табло відображається вольтаж, тиск гідравлічного та моторного масла. На цій моделі також є камера заднього виду, що дуже зручно для роботи з обладнанням. Зверху над оператором бачимо панель для керування кондиціонером і відповідно повітряні дефлектори для регулювання обдуву. Поруч знаходиться клавіша склоочисника. Також встановлена аудіосистема, а для додаткової вентиляції передбачений люк. Бокові вікна за потреби можуть відкриватись. Розглянемо детальніше робочу зону оператора. На цій моделі передбачена гідропневматична система керування зчепленням та гальмами для полегшення натискання, а педаль газу електронна. Справа від оператора знаходяться важелі ка пе пе. Маємо шість передач та три діапазони для руху вперед і, відповідно, реверс, що надає широкий вибір швидкості для руху. Далі бачимо важіль керування навіскою та три важелі для секцій гідровиходів. Ручний газ надає можливість утримувати на тракторі необхідні оберти, що зручно при тривалій роботі. Відразу під правою ногою знаходиться педаль для блокування диференціалу. Зліва розташоване ручне гальмо та важіль для керування приводом переднього мосту.
Зчеплення на тракторі однодискове, подвійної дії та має діаметр п'ятнадцять дюймів. А тепер перейдемо до короткого тест-драйву, який ви, до речі, можете провести самі на будь-якій моделі, що знаходиться на нашому майданчику. Ознайомтесь з пропозицією детальніше, зателефонувавши нашим менеджерам, переглянувши інформацію на сайті або заїжджайте до нас на каву за вказаними в описі адресами.